Україна, Туніс. Працюємо на спільний результат. Особливо, коли йдеться про розвиток туризму, який є справжнім локомотивом розвитку економік обох держав. Про це йшлося під час прес-зустрічі з директором Національного туристичного офісу Тунісу в країнах СНД Меджидом Кахлауї. Її організувала Асоціація журналістів «Туристичний прес-клуб України».
У відвертій розмові про плюси і мінуси співпраці у цій вельми прибутковій галузі взяли участь також керівники провідних туристичних компаній, які організовують поїздки наших співвітчизників до цієї гостинної близькосхідної держави. Нестабільний курс гривні суттєво позначився на загальній кількості українських мандрівників, які протягом 2014 року відвідали Туніс, йшлося під час дискусії. Минулого року у Туніській республіці на безвізовій основі побувало більше 42 тисяч українських пілігримів. А цьогоріч туристичний потік суттєво скоротився майже на 60%. І все ж є об'єктивні підстави сподіватися, що найближчим часом кількість наших громадян, які бажають відвідати Туніс, суттєво зросте.
Хочу сказать, что на дальнейшее время, будущее близкий, будем смотреть, как развиваться отношения с Украиной. Может быть, отмена визы, вообще визовый режим, как было с Россией. Может быть, начинается в первый этап дипломатический паспорт и вот это служебные паспорта. А на втором этапе, конечно, надеюсь, что это будет в 2015 году.
Довгоочікуване спрощення отримання віз для відвідання Тунісу як туристами, так і бізнесменами, про яке так мріють українці, це лише половина справи. Адже покращення двосторонніх відносин можна очікувати й в інших не менш важливих сферах, переконані учасники прес-зустрічі.
Со своей стороны я ожидаю большую работу в плане сближения двусторонних отношений и в плане того, что будет поднят вопрос и о авиаперелетах, будут подняты вопросы и экономические, вот, и культурного характера тоже.
Отож, з усього видно, що плідний двосторонній українсько-туніський діалог набуватиме нових обертів і у новому році. І учасники прес-зустрічі з керівництвом Національного туристичного офісу Тунісу в країнах СНД й надалі залишатимуться його безпосередніми учасниками, як журналісти і туроператори, які щиро зацікавлені у популяризації туристичних можливостей країни, яку не без підстав називають справжньою перлиною Сходу. Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, «Час країни».
Отже, невдовзі розпочнуться новорічно-різдвяні свята. І хоч нині не найкращі часи переживають українці, країни світу готові приймати наших туристів і надалі. На цьому наш випуск закінчується. Дякую вам за увагу і до побачення.